Багато людей померло, так і не дочекавшись власних квартир.
І врешті-решт сам київський міський голова Віталій Володимирович Кличко, де він сказав, що вже дає слово, як то кажуть, пацана, що все, все він бере під особистий ніби контроль.
Злагода кто-то есть? Злагода.
Мама не перенесла війну, померла. Тепер я одна дожидаю цю квартиру.
Ми чуємо лише обіцянки, ми чуємо лише якісь цифри, але активних дій і активної підтримки з боку влади ми не бачимо.
Так, шановні інвестори Укрбуд,
Нас обікрали, і люди хочуть повернути своє.
Хто за цим усім стоїть?
Понад сорок тисяч ошуканих людей. Вони вклали усе, що мали, а дехто навіть опинився у боргах, аби отримати омріяне житло. Та цього не сталося. Цей випуск буде не схожим на інші. Цього разу буде багато історій реальних людей. Людей, які роками чекають можливості просто нормально жити у своїй квартирі.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Я вже чекаю на власну квартиру з сімнадцятого року.
якщо такі є.
Будівництво почалося ще в дві тисячі шістнадцятому році. Будуємося ми на землях Міністерства оборони. До речі, купувала там квартиру, тому що розуміла, що це для наших військових, адже з чотирнадцятого року триває війна. От, дуже хотіла, щоб бути корисною і для суспільства, і для військових, тому що, ну, все ж таки певний відсоток квартир буде для наших захисників. Збирала їх все життя, е, займала для того, щоб, ну, купити власне житло.
Давайте нагадаємо, колись компанія «Укрбуд» активно почала зводити нові Ж К. Власник компанії Максим Микитась, фігурант десятків кримінальних проваджень та друг Віталія Кличка, щонайменше з чотирнадцятого року. Про близькість Микитася та Кличка говорили не лише їхні спільні польоти приватним літаком, а й те, як відкрито київський мер захищав інтереси забудовника під час різних публічних конфліктів. І так, це саме той Микитась, який був зображений на одній картині іконі з Віталієм Кличко. Влітку дев'ятнадцятого року з'явились повідомлення від інвесторів про зупинку робіт на об'єктах. Інвестори – це звичайні люди, герої цього випуску, які сплатили кошти, але залишились на вулиці. І таких, увага, сорок тисяч українців. Є й такі, хто просто вже не дожив до цих днів, так і не дочекавшись власного житла.
Багато людей померло, так і не дочекавшись власних квартир. Військові на фронті гинуть, також не дочекавшись власних квартир.
У дев'ятнадцятому році, коли моєму сину виконав, виповнилося вісімнадцять років, я вирішив зробити все, щоб надати йому можливість проживати, проживати в особистому помешканні. Я взяв великий кредит, який сплачував протягом кількох років, у всьому себе обмежуючи.
Ось, і був впевнений, що до кінця двадцять першого, ну нехай в двадцять другому році цей будинок буде зданий, ми зробимо ремонт, і мій син, як молодий спеціаліст, після закінчення університету заживе по-людськи.
Будівництво заморожені, вже збудоване житло в експлуатацію не введене. Вкладникам ані майна не дали, ані коштів не повернули.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році детективи НАБУ затримали голову Укрбуд Девелопмент Олега Майбороду у справі про махінації з квартирами. А восени САП повідомила про підозру у цій же справі вже самому Максиму Микитасю, який фактично контролював діяльність Укрбуду.
Ми з чоловіком вклалися в це житло, оскільки ми є переселенцями з Краматорська, ну, зараз переселенцями. Коли вкладалися, просто мріяли переїхати в Київ. І нам обіцяли Ж К здати в дев'ятнадцятому році, але зупинилося будівництво ще до повномасштабного вторгнення, до війни, і було зрозуміло, що ми вляпались, вибачте. Ну, тепер виходить так, що ми залишилися без житла у себе вдома завдяки нашим сусідам. І тепер виходить, що у мене забирають надію на житло тут, яке я оплатила повністю, і у моїх дітей забирають надію, виходить, наша влада.
Влада – це Київрада та ка ем де а на чолі з Віталієм Кличко, бо саме громаді Києва належать вісімдесят відсотків акцій компанії «Київміськбуд», які держава і передала об'єкти Укрбуду, щоб уже «Київміськбуд» завершив будівництво. З того часу «Київміськбуд» став зручним інструментом для виведення коштів платників податків з місцевого бюджету, а житла так і немає.
Ми чуємо лише обіцянки, ми чуємо лише якісь цифри, але активних дій і активної підтримки з боку влади ми не бачимо.
Так, шановні інвестори Укрбуд.
У двадцятому році начебто відбулася імітація після того, як Київміськбуд забрав наші комплекси, бо Київміськбуд є комунальною компанією, і за словами тодішнього міністра ем ве ес Авакова і Зеленського, він мав добудувати всі Ж К Укрбуду. Добудували тільки першу пускову п'ятірку. Вони були майже і так готові, от, і тому, в принципі, з цим проблем не було. На жаль, всі інші почали буксувати. Стали казати нам, що це через те, що там ковід, потім війна.
Звичайно, коли на початку лютого було Почалось широкомасштабне вторгнення, і Київміськбуд припинив роботи на цій підставі. Це було зрозуміло. Втім, уже наприкінці травня двадцять другого року вони е, повідомили про те, що з червня двадцять другого року вони повноцінно відновлюють свої роботи. Люди знову понесли їм кошти, оплачували свої розстрочки. Відомо, е, фінансування якесь таки було. Якісь роботи кволенько-кволенько велися. Кажуть, що це частіше робилося для того, щоб на сайті час від часу виставляти новини, нові світлини фото, якихось робіт, люльки рухаються, але це було геть мало.
Згодом Ігор Кушнір, керівник Київміськбуду та ще один друг Віталія Кличка, заявив, що коштів на добудову немає, і попросив у Києва мільярд гривень.
В двадцять третьому році, коли в квітні місяці ми дізналися про те, що Кушнір подав запит до виконавчого органу Київської міської ради, ось, щодо докапіталізації на один мільярд гривень, ось тоді е, якось йокнуло, я почав вивчати серйозніше документи, які є на сайті Київміськбуду. І що мене дуже сильно вразило, це те, що останнє, е, за-, останні загальні збори Ки-, е, Ки-, акціонерів Київміськбуду відбулися е, в квітні двадцять другого року, і саме там було прийнято, що робота е, правління задовільна, Кушніра робота задовільна, йому подовжили повноваження, всі щасливі, всі довольні, роботи не ведуться, де мільярд.
Куди поділися гроші, стало відомо з журналістського розслідування. Переповім все розслідування одним реченням. Київміськбуд отримав кошти, але не вкладав їх у укрбудівські проєкти. Гроші йшли на що завгодно та виводились як завгодно, не витрачались лише на об'єкти Укрбуду.
Відкрите кримінальне провадження в НАБУ, в інших антикорупційних органів, які зараз займаються цією справою. На жаль, нам від цього не легше.
На сьогодні ошуканих інвесторів не лише Укрбуду, а тепер і Київміськбуду близько сорока тисяч. Дехто з них не має житла та змушений витрачати останні кровні, аби орендувати бодай якусь кімнату у гуртожитку. Частина з цих людей втратила оселі через атаки росіян.
Квартиру ми купили давно, вложили повністю гроші. Я должна була з мамою тут жити, але мама не перенесла війну, померла. Тепер я одна дожидаю цю квартиру. Живу, знімаю ко- койко-місце, тому що за друге ні. І мені вже шістдесят сім років, і я винуждена працювати, тому що мені треба щось оплачувати.
Вклався у Ж К «Чарівне місто» і син Ганни, який нині захищає нас усіх у лавах Збройних сил. Тож жінка тут продовжує боротися, аби йому було куди повернутися.
Там, де мій дом, там вже все готово, дом стоїть. Уже який третій год він, да, ну, з моменту війни стоїть.
Від должні були дати ключі ще в апрелі місяці, а вони їх не дали. Бо почалась війна, вони уїхали, гроші забрали. Получається так, де це все ділося? Ведь хватало коштів на все, а тут, господи, нема коштів. Нема на те, нема на те. Де вони ділися? Хто за цим усім стоїть? Яка то должна правда восторжеватися?
Шановні інвестори, хто зареєструвався, будь ласка.
Багато людей померло, так і не дочекавшись власних квартир. Військові на фронті гинуть, також не дочекавшись власних квартир. Це ненормальна абсолютна ситуація. Е, Багато переселенців, які е, втратили своє житло на окупованих територіях ще в дві тисячі чотирнадцятому році, додалися ті, які втратили житло в двадцятому, ну, після двадцять другого е, року, двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення.
У нас на сьогоднішній день дуже багато і переселенців, і військових, які боронять нашу країну. А, І наш е, довгобуд досі не добудований. Причому він знаходився буквально тиждень тому ще в критичному стані. В підвалу одному із будинків у нас накопичилася війна, вода, завишки десь чотири метри і площадю дві тисячі метрів квадратних. І всі знали навіть в ка ем де а, що це міг бути останній рік взагалі існування нашого Ж К. Це сталося через те, що, що раптово припинилися роботи на будівництві, не зроба-, не зроблена була гідроізоляція і, по суті кажучи, вода знайшла найнижчу точку, куди вона там збиралася і накопичилася.
Зверталися інвестори й до К М Д А, оскільки Київміськбуд технічно комунальний, бо вісімдесят відсотків акцій належать громаді столиці. Там за доброю звичкою створили чергову комісію, що мала вивчити проблемні питання.
Ці комісії неодноразово збиралися, ось, там було багато словоблудства, ніяких особливих рішень не приймалося, ніяких на папері рішень не було. І так тривало аж до двадцять шостого вересня цього року, двадцять четвертого, коли вже збурена, збурені інвестори Київміськбуду зібралися, навіть трошечки пору-, трошечки перекрили тут вулицю, але бо їх було багато. І врешті-решт сам київський міський голова Віталій Володимирович Кличко покликав до себе ініціативних членів, представників ініціативних груп, де він сказав, що вже дає слово, як то кажуть, пацана, що все, все він бере під особистий ніби контроль і буде тиснути на те, щоб питання прогля-, розглядалися швидше, що буде складено дорожню карту з чіткими датами виконання певних рішень на певних етапах і що буде меморандум.
Злагода колись. Злагода.
Та меморандум – це не механізм вирішення проблем, а спосіб замилити очі. Меморандум ні до чого не зобов'язує, це просто декларація. А в цьому випадку замилювання очей. Тому інвестори продовжують виходити на мітинги.
Ми зібралися тут під е, будівлею К М Д А, тому що мають проголосувати за докапіталізацію е, для того, щоб розпочати будівництво і е, почали хоча б е, відновлюватися е, будівництва по всьому Києву, заморожені, які зараз стоять через те, що коштів, кошти були виведені. У людей немає, ну, іншого вибору, бо їм нема де жити. Нас обікрали, е, і люди хочуть повернути своє.
Наполегливість людей таки дала плоди, і на сесії Київрада ухвалила рішення про докапіталізацію Київміськбуду на понад два з половиною мільярди гривень.
Ці кошти надійдуть і вони запустять процес роботи і будівництва. Справа в тому, що наразі є порочне коло, я вам просто поясню. Немає коштів, тому не будується. Не будується, тому не купляють, немає коштів. Щоб розрубити цей, це порочне коло, хибне коло, потрібно внести живі кошти в те, щоб нарешті закрутилися карти, щоб інвестори вільних житлових приміщень купляли і запрацювало.
Також депутати Київради звернулись до Кабінету міністрів із проханням виділити Київміськбуду дві цілих двадцять вісім мільярди гривень на добудову вісімнадцяти збиткових об'єктів Укрбуду. Тобто влада міста, яке свого часу взяло на себе зобов'язання під час повномасштабної війни, просить у державного бюджету ще двадцять мільярдів гривень. Тут згадується слово ще донедавна заступника Кличка Володимира Прокопіва.
Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Люди не збираються зупинятись і готові далі боротися за те, що належить їм по праву. Ми продовжуємо слідкувати за цією темою, а також і надалі розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.